Доброго дня, громадськість! Сьогодні ми, представники патрульної поліції, а саме відділ зв'язків з громадськістю, знаходимося в Ізмаїльському медичному коледжі. Провели ми лекцію профорієнтаційну для студентів старших курсів і розповіли про те, як пройти набір в патрульну поліцію, хто такий патрульний поліцейський, як організована наша робота. Розповіли про кожен етап з наборів, розповіли про те, які соціальні гарантії даються молодому поліцейському, розповіли про те, яка у нас служба, який у нас графік роботи. В цілому, в ході бесіди у нас слухачі задавали питання стосовно того, де буде проходити служба, як буде проходити служба, як готують в Академії патрульної поліції. І ми будемо і надалі в інших вищих навчальних закладах проводити таку роботу. Хочу відмітити, що вчора ми були в вищому навчальному закладі Міжрегіональна академія управління персоналом. В майбутньому плануємо відвідати Ізмаїльський агротехнічний коледж і надалі будемо співпрацювати з вищими навчальними закладами, оскільки нам потрібні молоді, вмотивовані хлопці, дівчата, місцеві, бажано з міста Ізмаїл, які планують зв'язати своє подальше життя з містом, які планують зв'язати своє подальше життя з Ізмаїлом, аби ми мали вмотивований, укомплектований відділ патрульної поліції, який би дбав про громадську безпеку і про безпеку дорожнього руху в місті Ізмаїл. Пам'ятайте, патрульна поліція завжди з вами. Наш номер гарячої лінії сто два.
Сьогодні з нами провели дуже цікаву бесіду е, патрульній поліції. Е, Думаю, всім дуже сподобалось сьогоднішній діалог. Можливо, в дальнейшем я пойду в, в патрульную полицию, так как мне понравилось то, что сегодня объясняли. Сегодня узнали, как поступить, э, то есть зайти на сайт, подать заяву, э, какую подготовку физическую, тестовую, психологическую, э, как проходит обучение, какие есть предметы, э, как проходит вообще в общем вся работа патрульной полиции.
Сьогодні мені дуже сподобалася ця бесіда. Було дуже цікаво послухати е, поліцейських, як вони розповідали е, сім функцій, як поступити, які, що нас чекає в майбутньому. Е, Було дуже цікаво. Я задумалась стати поліцейським, дуже заінтригувала ця професія, стало цікаво.
Нам провели интересную и содержательную лекцию а, патрульные нашего города. Э, Они преподнесли нам информацию в очень э, доступном э, ключе, что все стало сразу э, ну, понятно. Я бы сама, конечно, бы не хотела, например, э, вступ- м, поступить на такую профессию, но у меня среди знакомых очень много людей, которые хотят поступить, и я смогу им как-то теперь э, помочь в этом вопросе и направить. Спасибо за поданную информацию.